Добрий день, мої малята! Рада вас я привітати. А скажіть мені, малята, куди ходять майже всі дошкільнята? Так, майже всі діти залюбки ходять в дитячий садочок. Ось наш дитячий садочок. Як називається наш дитячий садочок? Так, наш дитячий садочок називається ГОРОБИНКА. Хто працює в дитячому садочку? Так, в дитячому садочку працюють дорослі, які піклуються про те, щоб малятам там було цікаво, затишно та комфортно. А хто саме в садочку працює, ви згадаєте, якщо загадки про людей цих професій відгадаєте? Кожен день малят чекає, діток вранці зустрічає, малятам книжку почитає, малювати, гратися навчає. Хто це? Так, це вихователь. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Хто це? Так, це помічник вихователя. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує? Із ножем працює вправно. Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Так, малята. Про здоров'я малят дбає, як боротися з хворобами розповідає. Хто це? Так, це медична сестра. В цій кімнаті музика лунає, малеча танцює, пісні співає. Хто цього малят навчає? Музичний керівник. Хто доріжки підмітає, папірці, гілки на майданчиках збирає? Так, це двірник.
Тут машинка гуде, процес прання іде. Хто про чистоту рушників дбає, чистими їх зберігає? Так, діти, це праля. Хто в нас головний в садочку? Знає навіть і маля в візочку. І вдень, і вночі спокою немає. І за дітей, і за вихователів відповідає. Хто це? Так, це директор дитячого садочка. А зараз, любі діти, я пропоную вам пограти у гру, що кому потрібно для роботи. Ми з вами розглянемо малюнки професії різних людей та з'ясуємо, які ж предмети вони можуть використовувати в своїй роботі. Якщо цей предмет людина певної професії використовує в своїй роботі, тоді ви плещете в долоньки один раз. Якщо ні, тоді дружно топотіть ніжками. Зрозуміли правила гри? Подивіться на картину, любі діти. Людина якої професії на ній зображена? Так, це вихователь. Які ж предмети знадобляться вихователю в його роботі? Якщо так, плещете в долоньки, якщо ні, то потіть ніжками. Книга. Так. Кастрюля. Ні. Олівці. Так. М'яч. Так. Фарби. Так. Шприц. Ні. Молодці, малята. Отже, ці предмети знадобляться вихователю в роботі, а ось ці будуть зайві. Людина якої професії зображена на цьому малюнку? Так, це кухар. Які ж знаряддя знадобляться кухарю в його роботі? Зараз з'ясуємо. Гітара. Кастрюля. Чайник. Скринька медичної сестри.
Сковорідка. Молодці, малята! Отже, ці предмети знадобляться кухарю в його роботі, а ось ці будуть зайві. Подивіться на ось цю картину, любі діти. Людина якої професії на ній зображена? Так, це музичний керівник. Які ж предмети може вона використовувати в своїй роботі? Зараз з'ясуємо. Кастрюля. Ні. Маракаси. Так. Термометр. Ні. Гітара. Так. Шприц. Ні. Піаніно. Так. Чую, чую, любі діти. Вірно відповідаєте на запитання. Отже, ці предмети музичний керівник зможе використовувати в своїй роботі, а ось ці будуть зайві. Молодці, малята! Молодці! Добре попрацювали. Всі професії ви відгадали. А ви, малята, вдома не сумуйте. Свою найулюбленішу професію дитячого садочка мені намалюйте. Буде чекати з нетерпінням. До побачення, малята! До наступної зустрічі!